Чи всі вони в належному стані, наразі неможливо, тому що вони не всі в належному стані. Є певна кількість навчальних закладів, які забезпечені даними спорудами. Вони відповідають рекомендаціям, які надано Державною службою надзвичайних ситуацій і Міністерством освіти. Тобто це мінімальна кількість води, забезпечення там, ну, необхідними побутовими умовами на якийсь тривалий час. Але, ну, не всі сьогодні заклади, навчальні заклади це забезпечені. Ця робота сьогодні триває, навіть, мабуть, час наші співробітники приймають участь в таких обстеженнях. Якщо у нас є якісь зауваження, ми вже ж направляємо рекомендації щодо усунення, і керівники закладів освіти усувають дані недоліки. Тобто, якщо ми будемо казати про 1 вересня, то я впевнений, що велика кількість закладів не буде готова до приймання учнів. Але ця робота буде тривати ще протягом певного періоду. Ну, якщо батьки забажали, у них є таке бажання, щоб їх діти навчалися в очному форматі, якщо буде можливість у закладах освіти привести ці, ну, до належного стану, ну, буде прийматися рішення і після 1 вересня щодо відкриття закладу освіти. Наразі, що нас цікавить, що більш актуально для нас, це пожежна безпека, дотримання правил пожежної безпеки, це мінна безпека на сьогодні. Ну, це питання дуже гостро стоїть. Тобто основні аспекти, наочний матеріал, який ми можемо демонструвати дітям, якось виглядають ці вибухонебезпечні предмети. Також проводиться відпрацювання щодо дій під час повітряної тривоги. Наразі є таке доручення губернатора щодо проведення відпрацювань в закладах освіти сигналу повітряної тривоги. Ми будемо при початку, наразі зараз проводиться заняття за можливості під час обстежень з викладацьким складом щодо дій під час повітряної тривоги, а потім ми будемо відпрацьовувати це, як сказати, в рандомному порядку, тобто буде виїжджати інспекторський склад до закладу освіти, давати команду. Ну, ми такі заходи проводимо по евакуації, тобто це буде, в принципі, нічого нового, але це буде тільки виключно, що вони будуть спускатися в захисну споруду, то буде визначений порядок дій персоналу під час повітряної тривоги.